Отож, якщо говорити про кібербезпеку, для початку я хотів би кількома слайдами, кількома реченнями окреслити те, на що відбувається, те, як ми бачимо, що відбувається у світі cybercriminals, тобто в світі кіберзлочинності. У нас в компанії Microsoft є команда, яка займається питаннями кібербезпеки. Цих команд насправді багато, але в тому числі є така команда, яку ми називаємо DART, Microsoft Detection and Response Team, і які дуже ретельно вивчають все те, що відбувається з кіберзлочинністю. А певні тренди і певні закономірності, які ми бачимо, які є останнім часом, вони наступні. Та? Перш за все, це те, що кіберкриміналітет, да, cybercrime, це стає таке вже більш як commodity. Це значить, що кожному окремому кіберзлочинцю або людям, які намагаються цим займатися, їм вже не потрібно, не обов'язково потрібно розробляти свої власні інструменти, свої власні тули. Вони можуть просто придбати їх, уже готові тулсети, перевірені тулсети для того, щоб виконувати якісь злочинні дії, включатися в свої кампанії. І фактично ми говоримо, що це дає можливість от середньостатистичному кіберзлочинцю отримати доступ до більш потужних інструментів, отримати доступ до автоматизації цих процесів і фактично зробити всі свої дії більш масштабними і суттєво менш витратними. Звичайно, результується це в суттєве збільшення кількість атак всіх типів, і в тому числі атак, які супроводжуються подальшим вимаганням певного викупу за ті чи інші дії, за інформацію і тому подібне. А відповідно, це ще більше підживлює зацікавленість до кіберзлочинності у різних кримінальних елементів, а відповідно це ще більше сприяє більш швидкому росту кіберзлочинності, тому що тут з'являється економічна складова. А також ця доступність і вона і розширення кола кіберзлочинців, вона призводить до зростання набагато більш складних атак і керованих багатовекторних атак. Тобто вони стають все дедалі більш складними, дедалі більш масштабними.
І зрештою ми спостерігаємо суттєве збільшення, особливо коли ми говоримо українською, сидимо в Україні, та ми це спостерігаємо як ніде. Ми бачимо суттєве зростання атак національного державного масштабу, та в обидві сторони, як від держави, да, кіберзлочинність на рівні держави, так і проти інших держав.